І за словами речника Міністерства закордонних справ України Олега Ніколенка, в Туреччині вже вдалося розшукати 136 українців та евакуювати 37. З-під завалів врятували 10. На жаль, загинули 5 громадян України, зокрема і родина із Запоріжжя. Найближчим часом дипломати планують евакуювати з південного регіону Туреччини 22 українських громадян. І про це більше ми дізнаємося від надзвичайного та повноважного посла України в Туреччині Василя Боднара. Пане Василю, ми вас вітаємо в нашому ефірі.
Так, вітаю вас.
Ми називали статистику, яку подає CNN за 14 лютого. Чи відома вам оновлена інформація стосовно загиблих та знайдених у Туреччині?
Ви знаєте, статистика постійно змінюється. Офіційні дані зараз говорять про більш ніж 36 тисяч тих, хто загинув, і більше 105 тисяч тих, хто постраждали внаслідок цього страшного землетрусу. З українців, так як було вам вже сказано, 136 знайдено, зараз в розшуку перебуває ще 5, всього надійшло 141 звернення. На жаль, ми маємо вже 6 загиблих, це підтверджені особи, тіла яких було знайдено, або ми знаємо, де вони знаходяться. На сьогодні наша група, ви правильно сказали, консулів з вчорашнього дня перебуває в цьому регіоні, і ми якраз забезпечуємо зараз евакуацію тих громадян, які висловили таке бажання. <clears throat> Це і жінки, і діти, і ті, хто проживав там стаціонарно, або ті, хто виїхав з України з моменту початку повномасштабного вторгнення російського агресора. Дійсно, дуже складні долі, дуже складна ситуація там на місцях. Також працюють наші рятувальники, наші фахівці. Зараз це один із таких найбільш небезпечних регіонів, де наші перебувають, це регіон Хатаю. Вчора навіть вони виїжджали на місце, де за нашими даними могла перебувати одна громадянка України, і пізніше тіло її було знайдено. Тому маємо зараз, на жаль, 6 загиблих.
Пане Василю, а як посольство наразі допомагає тим українцям, які постраждали внаслідок землетрусу?
Дивіться, практично це відбувається в такий спосіб, що ми спочатку збираємо інформацію, запит від родичів про тих, хто не вийшов на зв'язок. Наші оперативні телефони працюють з першого дня самого землетрусу, і всі українці, які мають можливість чи хочуть або виїхати, або отримати гуманітарну допомогу, звертаються безпосередньо до нас. Ми вже відправили, одна група була минулого тижня наших консулів, і з нашим транспортом ми забезпечили одну групу евакуації. Також допомогли волонтери, вивезли одну також перед тим групу в Анталію. Там є одне з місць, де можна розташуватися на тимчасове проживання.
Також ми збираємо самі кошти або залучаємо інші організації, волонтерів для того, щоб допомогти насамперед закупкою найбільш необхідних речей і з тим, щоб забезпечити тимчасове проживання. Наприклад, в Анкарі, куди ми евакуювали першу групу постраждалих, вони були розміщені в одному з готелів, прожили декілька днів і були переміщені до Анталії. Також перебувають декілька осіб в лікарні, оскільки є постраждалі внаслідок цього землетрусу, і вони потребують медичного догляду і відповідної опіки. Зараз ми заберемо також людей, привеземо їх в Анкару, і частина людей, хто захоче, повернуться до батьківщини, на батьківщину, хто захоче, залишиться тут, в інших регіонах. Ми маємо тимчасове місце для розміщення, це один із готелів в Анталії, який зараз вільний. І також ми залучаємо тут таку організацію, яка працює традиційно з біженцями, АСАМ, яка допомагає нам з картками на харчування і допомагає нам також з розміщенням. Також нам свого часу допомогла компанія «Байкар», відомий виробник «Байкар Макіна», дали нам певну частину таких, називаємо це, продуктові картки, за які можна придбати продукти першої необхідності в одній з мереж магазинів. І ми також ділимося цим з нашими громадянами, які цього потребують.
Пане Василю, що відомо про загиблих? Чи контактуєте із родинами цих людей і чи вдалося наразі доправити тіла загиблих на нашу батьківщину?
Звичайно, ми про всіх знаємо, з усіма встановлено контакт. Одна особа, вона з змішаної сім'ї, похоронена на місці. Три особи, оця родина з Запоріжжя, ми зараз допомагаємо їх репатріювати на батьківщину, тобто залучаємо там додаткові кошти для того, щоб їх могли перевезти. Одна особа вже перевезена, тіло одної особи вже перевезено за межі Туреччини, і за одним тілом також сьогодні перебувають родичі через Польщу. Тобто, звичайно, все ми контролюємо і все координуємо разом з родинами і з цими службами, які відповідають за гребіння, на жаль.
А якою є безпекова ситуація у Туреччині станом на зараз?
Безпекова в якому розумінні ви маєте на увазі?
Маю на увазі
Безпекова з точки зору землетрусу чи з точки зору публічної безпеки?
і цього, і цього.
Дивіться, землетруси, на жаль, продовжуються, тобто йдуть так звані афтершоки. Всього протягом фактично 2 тижнів було відчуття приблизно 3800, якщо я не помиляюся, афтершоків. Це в середньому від 4,5 до 4,6 цього гігагерц чи мегагерц магнітуди. І це, на жаль, зараз навіть продовжується. Ми зараз контакт тримаємо з нашим рятувальним загоном, так вони це відчувають фактично кожен день. Бо Хатай, Іскандерун, цей регіон, де вони зараз перебувають, трясе постійно. На жаль, це складає небезпеку трошки з точки зору розбору цих завалів, бо якщо будинок не повністю зруйнований, то є загроза того, що може обрушитись ці приміщення, які поки що перебувають, якби, ну, більш-менш тримаються там, але розвалені, в них не можна жити. Безпекова ситуація контролюється владою, особливо в цьому регіоні, в найбільших регіонах, які постраждали, це 10 регіонів Туреччини, всього їх є 81. Звичайно, введені поліцейські підрозділи, жандармерії, військ. Вони в основному допомагають у розборі завалів, але також борються з проявами мародерства, було декілька випадків. Вони борються також за збереження громадського порядку. Якихось ознак нестабільності, звичайно ж, немає. Навпаки, суспільство турецьке доволі мобілізоване. От вчора за 7 годин телевізійного ефіру був такий марафон спеціальний збору коштів, було зібрано більше ніж 6 мільярдів доларів на допомогу постраждалим і відбудови. Тобто досить, ну, звичайно, є внутрішні політичні розбіжності, але більшість народу якби концентрується на тому, щоб допомогти постраждалим. І влада також концентрує свою допомогу тим, хто виїжджає з регіону, готується до відбудови. І також залучається, звичайно, міжнародна підтримка. От сьогодні міністр закордонних справ Туреччини Чавушоглу висловив більше ніж 100 країнам подяку за допомогу Туреччині в різних варіантах. Це від посилання рятувальних загонів і пошукових загонів до закінчуючи наданням гуманітарної допомоги і всього, що необхідне для сьогоднішньої Туреччини. І, звичайно, Україна також в цьому бере безпосередню участь. І наші рятувальники, і добровільні пожертви, і наша громада, яка проживає в Туреччині, це, нагадаю, це більше ніж 40 тисяч громадян, які зараз постійно проживають в Туреччині, плюс близько 50 тисяч тих, хто були евакуйовані чи виїхали під час спочатку бойових дій. Всі намагають допомагати, хто чим може, від збору гуманітарної допомоги до волонтерства на місці.
Ми вам дякуємо за інформацію, за участь в нашому ефірі. Василь Боднар, надзвичайний і повноважний посол України у Туреччині, був з нами на прямому зв'язку.